Так, друзі, зараз будемо кормити Сергія Колесю шашличками. Сьогодні у нас свято. Зараз дожарюю реберця. Такі свинячі реберця. Піджаримо, трохи посвяткуємо і підемо на рибалочку. Так що трохи в парку так відпочинемо. Якраз біля ставочків тих, що ми ловимо, так що нормально. Вниз туди спустимося. Да, Сергій?
Да.
Що то за собака прийшла? Ти його знаєш?
Не знаю.
Я не знаю, на запах прийшов.
На запах.
Песик.
Та тут такі ж вкуснятина, слюни котяться.
Що кажеш, слюні котять?
Да, всім привіт. Всіх зі святом. Ми вообще на рибалку приїхали і тут думаємо, возьмемо ще шашлика пожаримо. М'ясо.
Ну, це не шашлик, в принципі, гриль. Ну, в принципі, одно і те ж саме. О, підгорає, підгорає.
Думаємо, зараз тут посвяткувати, м'ясо пожарити, посвяткувати, поїсти і піти на риболовлю. Ловити окуня і щуку.
Окуня і щуку, каже.
Да.
Такий невеличкий, друзі, мангал, бачите, прихопила я з собою. Трохи підсмажимо. Та нам на двох вистачить. Ну, виходить, що не на двох, Сергій.
Виходить, що на трьох.
Виходить тепер, що на трьох. Ну, що робити? Як прийшов пес, то треба нагодувати.
Да.
Зараз будуть кісточки. Та й не тільки кісточки, я вже тільки що йому шматок м'якоті там <laughs> зрізала було.
Да, та вообще, таке добре. І я трохи попробував, вообще вкуснятина.
Ну, ще трохи. Ще трохи треба піджарити.
Сочне, обалденно.
Сьогодні вітер, ось така природа тут дуже гарна. Подивіться, ставки з іншого ракурсу, що я вам розповідаю, все перший, другий. Там перший, другий, третій. Ставочки, на яких ми рибалимо, на яких майже не залишилось риби. Так, Сергій, треба слідкувати, щоб не підгорало.
Там уже купаються на кладі.
Вже купаються? Друзі, дивіться, як треба святкувати правильно.
Так що всіх зі свят.
Почекай, Сергій, дивись. Дивіться, як правильно святкувати, що залишаються бюстгальтери тут, там ще якісь труси чи штани. Оце хтось святкував. Коротше. А там шортик. <laughs> Кого тут роздягали, невідомо.
Що, Сергій, хочеш привітати всіх зі святом?
Так що, да. Я вас привітаю всіх зі святом, поздравляю вас зі святом, із пасхальною, із Пасхою, з Великднем. Празднуйте, отвечайте. Ідіть на риболовлю, ловіть рибу.
Так, по можливості, якщо є можливість вибратись. Блін.
Всіх з Великднем,
Якщо є можливість вибратись, вибирайтесь. В кого є можливість, так що так, зараз. Зараз тут.
всіх зі святом.
О, це вже щось я пересмажила. Ну, нормально. Та зараз я вже буду, зараз ще хотіла трошки піджарити. Нормально. Це ще не підгоріло, це ще рум'яне. Ще хороше. Це реберця свині. Лежали в мене там морозильки. Морозильки. В морозильнику. Так що вирішила їх сьогодні на свято взяти і піджарити. Ось так на грилі. Так що, друзі, будемо святкувати тоді на рибалочку.
Так, шановні, прийшли після свята. Сьогодні свято, Великдень. Всіх зі святом. Прийшли ми на риболовлю. Ловити окуня і щуку, як я вам казав. Хочемо половити на свято, бо вдома робити нічого, посвяткували і прийшли сюди. Так що будемо ловити окуня, щуку. Ну, окунь зараз некоторые не реститься, а боліє, а вже починає, а некоторые починає клювати. Так що будемо ловити окуня. Так що, хто хоче, виїжджайте на рибалку, всіх зі святом, з Пасхою. Виїжджайте на рибалку, будемо рибачити. І що ми будемо ловити, це ми на 3-дюймові приманки будемо ловити, а окуня на 2-дюймові приманки будемо ловити. Будемо ловити на джиг-ріг і на чебурашку. Будемо показувати, що ми зловимо, і будемо Будемо грати в соревновання. <laughs> Хто більше риби спіймає на праздник, <laughs> на Великдень. Будемо грати, подивимося, що ми сьогодні словимо. Сьогодні вітер такий. Ще, мабуть, більше, ніж вчора. Ми вчора були на рибалці. Спіймали окуня, там двох окунів, два схода чи три схода було. А щучка невеличка в мене зійшла. Одна випрыгнула за приманкою. Ну, друзі, дивіться. Отакий окушок клюнув. І клюнув на флюр на 0,20, на чебурашку на 2 грами. Новенька, блестяща чебурашка і крючок. І клюнув на ларву на 1,6. Отакий окуньок. Отакий звірок клюнув. Дивіться, яка ларва коричнева. Маленький крючочек на ультралайт. Так що ловимо далі. Отакий окушок. <laughs> Маленький, гарненький. Його, видать, вже хто-то хотів з'їсти. Он аракес. Аракес. На залізний сломаний. Так що випускаємо. Гарний матросик. Ловимо далі. На 2 грама на ультралайт. <laughs> До мене підплив. Ловимо далі, зараз я закину. А ще вітер погано закидувати 3 грама. При вітрові дуже погано закидувати.
Як ловимо окуня, делаем маленький подброс. Кончиком подернули прямо. Такий окунь клюнув.
На трьохдюймова приманочка.
Дивіться, ну, як заглотнув.
1-1, Сергій.
Один-один, дивіться.
Клас.
Значить, на мелкий не хоче, його вже он, дивіться, їв тут, дивіться, на орифіс.
Ага. Та да.
На 4-дюймову приманочку, дивіться, якого окуня.
Трьохдюймова.
А, 3-дюймову, дивіться. І на такий крючок.
<laughs> Стій, Сергій, нахилися. Ти прям за цей пуговицю на кепці зачепився. Що тобі.
І як що, дивіться, вже погризений.
Угу. Дивіться, дивіться. Я думала, його вже нема. Слухай, два тичка щось вага. Два вже зійшов. І вже пауза. Я тянуть, а там ще щось є. Ти поняв?
Ну, класно.
Так що 1-1?
1-1. Йдемо далі.
Ні, що тут треба покидати?
Ну, і ловимо далі. Риболовля. Так, дивіться, який красень. Уже отнерестився, дивіться, який худий, дряплий вже. Вже худий, дивіться.
Дряблий, чого він дряблий? Нормальний.
Худенький, після нереста. Починає клювати. Ну що, відпускаємо такого красень.
Конечно, давай, відпускай.
Ладошку, дивіться. Красень. Відпускаємо.
На 3 дюйма.
На 3 дюйма <laughs> прямо. Дивіться, який окунь клює. Після нереста.
Клас.
Дивіться. О, поплив.
Блін, молодь задовбала, друзі. Неможливо ні рибалить, нічого не робить.
О,
Та молодіж.
а, кричить. Ох, а водичка вообще класс.
Кричать, гепають, та матюкаються страшне.
Фу, вода класна.
Вода класно. Будеш купатися?
Тепла. Та ні, будемо рибалку.
Давай, 1-1.
1-1. Ловимо далі.
Ловимо далі. Покльовка дебела була. Та взагалі, чого воно тільки не засіклося, я не знаю.
І взагалі окунь такий невеликий, а на велику таку приманку клює, да?
Ага.
Є?
Да, під ногами в мене.
Так, друзі, Сергій щось тяне. А ну-ка, покажи-ка нам. Давай. Так.
Вообще малече. Дивіться.
А, ти поставив інструкції козирні.
Да, 346 грамів.
Минулорічні.
Да, минулорічний.
Друзі, ну, можна сказати, почти що в прямому ефірі.
Спінов. Гострі крючки.
Гострі.
Даю.
То динамік обережно, не зламаємо пащу.
О.
Гарненький.
Випускаємо,
Молодець.
травмуємо. А такий твістерок, а такий гачок 5 грамів джигріг.
Все.
А це така шняга.
Сняга конять.
Так що ловимо далі.
Давай, Сергій.
Такий матросик.
Лайкосик Сергія.
Лайкосик на таку шнягу.
2-1. Я відстаю. Ще дві покльовки в мене було.
Випускаємо малыш.
Випускай.
Ловимо далі. Ловимо окуня далі.
У мене щось вже нічого не клює.
Так ловимо.
Та вітер вообще не дає.
Та так я так не, це так сонце блискуче. Як його
Ти мені не мішай.
ловимо окуня, делаем проводку. Два подброса, пауза. Потом один подброс. Один пруток протяжка, пауза. И обратно повторяю.
Відійшла від Сергія.
Бачите, тільки відійшла і зловив такого ж самого. Молодець, відпускай. Клас. Бачите, починає відходити від нересту. Основна маса ще дрібнот, але вже трохи більше втрапляють. А я повертаюсь на пляж, хочу ще тут велику приманку покидати. Що за поза, Сереж?
Це складую приманки.
Ти що, вже домой збираєшся?
Ні. Хочу оставити дві приманки.
А порядки просто наводиш.
Да. В кармані. В кармані порядок. Наводив, вилажу приманки з карману.
Мані, мані, мані.
Які хоч приманки є.
Хочеш.
У вас асортимент.
Приманки є, риби нема. Так що так. Окуньки пошалували, десь тут також було десь три клювання, але не засікаються, напевно, дрібні окунчики. Пішли далі, Сереж. Походимо по наступних ставках, бо в нас вже залишилась годинка. Друзі, дивіться.
Дивіться, молоко тече з нього. Окунь, молоко з нього тече. Дивіться, аж капає молоко. Вам видно?
Та видно, видно.
Так що ловимо далі.
Видно, ось дивіться, що вся в молоці. Молочна твоя рибачка.
Все, ловимо далі.
Давай. І тут це в молоках. Я вся в молоках, друзі, всі штани перший день.
Все молоко.
Все в молоках.
Дивіться.
Такий окунь, самець.
А такий окунь самець.
Такий грам 150-200 десь.
Молоко. Красавчик. Самець. Дивіться.
Класний. Більше долоні. Блін, ну це був шок.
Клас.
Ти бачив, як я тягла?
Угу.
Він так неочікувано клюнув прямо під берегом.
Ну, красавець.
Красавиця, це слово.
Так що не будемо мучити.
Зараз я тебе сфоткаю. Мучать не будемо. І відпустимо. Давай, відпускай.
Випускаємо. Бо жалко, хай пливе.
Хай пливе так.
Хай росте. Так, він надійде. Не понял.
Угу.